Як я вже говорив, що з усіх шляхів, якими пластик потрапляє в організм людини, найнебезпечніший – інгаляційний, тобто через дихання. Під час вдиху наночастинки пластику через нюхові нерви потрапляють прямо в ділянку мозку, що відповідає за сприйняття запахів. Як наслідок, вони проходять більш короткий та прямий шлях до мозку, ніж до інших органів, і осідають там назавжди. За даними досліджень, найбільші концентрації нанопластику виявлено саме в тканинах головного мозку у 7-30 разів вище, ніж у печінці або нирках. Уже практично в кожної померлої людини в мозку виявляють до 4900 мікрограмів пластику на грам тканини, що за об'ємом відповідає цілій пластиковій ложці. Це означає, що наш мозок сьогодні складається на 99,5% з мозку і на 0,5% із пластику. Накопичення мікро- і нанопластику в мозку людини призводить до порушення когнітивних функцій, нейрозапалення, окислювального стресу і деменції. У людей, які страждали на деменцію, після смерті в мозку виявляли концентрацію нанопластику до 10 разів вищу, ніж у людей без деменції. Це означає, що якщо у здорових людей пластик становить близько 0,5% мозку, то у людей з деменцією до 5%. Іншими словами, замість однієї пластикової ложки у хворих на деменцію 10 пластикових ложок. І більша частина цього пластику потрапила в мозок через дихальні шляхи.